Підготовка йде на повну. «Еколайф Збруч» готується до прийому нових змін для відпочинку в рамках проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Наразі ДСНСівці обстежили дно річки, провели також роботи з очистки та розширення русла. Окрім цього, тривають ремонти доріжок.
Тривають роботи з благоустрою по встановленню будиночків. Будиночки приїдуть готові, змонтуються на вже готові фундаменти. Ведуться роботи з благоустрою по дорозі.
Минулого року однією із розваг діточок була річка. Та цьогоріч у дітей буде більше комфорту, адже на території табору встановлюють повноцінний басейн.
Підсипали щебеневу подушку, заармували, заляли бетоном основу. Далі чекаємо басейн, щоб монтувати його на вже готову основу. Басейн буде вже готовий. Він буде монтуватися сюди, на пінопласт, і тоді вже буде робитися благоустрій кругом басейну.
Для масової організації заходів у погану погоду на території встановили купол, тривають роботи з монтажу підлоги. Тож вже зовсім незабаром діти наших захисників зможуть насолодитись прекрасним відпочинком у єднанні із природою.